Шановні члени виконкому, шановні доповідачі, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету міської ради від 28 березня 2025 року. На порядку денному
28 березня у Могилів-Подільській міській раді члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. У порядку денному актуальні питання, що стосуються соціального захисту, благоустрою та розвитку інфраструктури громади. Розпочали з ухвалення важливого рішення для мешканців села Сказанці – запуску нового автобусного маршруту, який забезпечить зручне та комфортне сполучення з Могилевом-Подільським. Це не просто новий напрямок, а крок до вдосконалення транспортної комунікації громади.
Щоб люди сіл могли в будь-яку мить приїхати в місто, кому на ринок, кому в лікарню, кому по якимось особистим потребам, чи в ЦНАП. Ви цю послугу відпрацюєте, щоб було головне зручно людям. Відповідно, це в нас маршрут, це Одая, Сонячне, Сказанці, цвинтар. Відповідно, щоб люди знали графік руху автобуса, який буде регулярно, і могли в будь-який час поїхати в то чи інше місце, куди їм потрібно.
Далі питання засідання стосувалися роботи управління праці та соціального захисту населення, а також діяльності міського територіального центру соціального обслуговування. Піднімалися теми опікунства, піклування та забезпечення потреб найуразливіших верств населення. У центрі уваги – підтримка осіб з обмеженою дієздатністю та захист прав дітей. Не менш важливим стало обговорення фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств, серед яких Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування та комбінат комунальних підприємств. Окрім того, члени виконкому затвердили виготовлення кошторисної документації на будівництво сучасного універсального спортивного майданчика на базі ліцею номер 3, що стане ще одним кроком до покращення спортивної інфраструктури міста. Місцева влада продовжує працювати над покращенням умов для життя та розвитку Могилів-Подільської громади. Новий автобусний маршрут, розширення соціального захисту та належне забезпечення життєдіяльності – це лише частина позитивних змін, які чекають на громаду найближчим часом.